Всім доброго здоров'я! Сьогодні 23 квітня. У нас офіційно розпочалася посівна кампанія 2025 соняшника. Верніше, почалась вона вчора під вечір. Ми виїхали, там настроїли сівалку, переналаштували з кукурузи, бо люди просили там городи кукурузи посіяти, то ми посіяли кукурузку людям. Та переналаштувалися і виїхали, попробували. В общем, все нормально йде. Сіємо старичком, МТЗючком, кун не отсипали, бегеним грузимо із добривом. Що ми сіємо? Сіємо, вірніше, по чому ми сіємо? Там зверху у нас була соя кусок, тут був ячмінь. В общем, поле напополам, тут 19 гектарів. Сіємо в общем, через два куска на длинні гони. От. Сіємо класичний гібрид. Тут було в нас рихлення, потім борона весняна і одна культивація, і ми виїхали сіяти. Сіємо алькантару, Сингенти. Зараз покажу вам посівмат. Ось така от алькантара. Висівається нормально, без проблем. Бо дивився відос там, пан Луценко жалувався, що в нього алькантара не висівається нормально. Ну, у нас, як бачите, все норм. По одной все прилипає. В общем, все норм. Ком показує у нас, двойників не показує. Виставлено 4,5 штуки на метрі. От, сіємо десь приблизно 8,5 км в час. Ходимо і сіємо з карбомідом. Отаким от. В принципі, розказав, показав. Розстановку риться не буду. Та ну, в принципі, не хочу, смисла немає. Уже кому цікаво, будемо проходити тут ротаційкою, побачимо сходи, побачимо розстановку, як воно положило. Ну, виставили 4,5 штуки на метр. Думаю, треба заборонувати це все діло, тому що от після сівалки, бачите, ось сівалка пройшла і є у нас вже ниточка. Ниточка бур'янцю. Думаю, що потрібно заїхати, збити нитку. Ну і в принципі в нас на суботу передають дощик, буде, не буде. Це вже таке діло.
Ну, думаю, що нитку збити по-любому потрібно. Так що буду працювати, бо вже в нас вечоріє. А мені ще треба масив за сьогодні добити. Так що підписуйтесь, лайкос за нашу працю. Слава Україні! Героям слава!